Біля Рівненського заводу високовольтної апаратури від самого ранку зібралась понад сотня осіб. Це працівники та орендарі приміщень РЗВА. Люди третій день не можуть потрапити на територію заводу, а відповідно і виконувати роботу. А все через те, що у середу, 17 травня, після проведення обшуків Печерським судом Києва накладено арешт на користування приміщеннями та земельними ділянками заводу. Товариство РЗВА займалось виготовленням енергетичного електророзподільчого обладнання, зокрема трансформаторів. Згідно з ухвалою суду, ТОВ «Високовольтний союз РЗВА», власником якого є кіпрська компанія, підозрюють у відмиванні коштів та фінансуванні тероризму.
З 24 лютого ніяких контактів ні з Білорусією, ні з агресором у нас не було, і ми їх не підтримуємо. На момент початку війни всі відкриті реєстри про власність підприємства. Вся інформація подавалася для як державних органів, так і правоохоронних органів. На всі запити, на всі питання ми готові і відповідали, і зараз готові відповідати. Контактів з Російською Федерацією, чи з державою-агресором, чи з людьми, які фінансують тероризм, також не було.
Справою займається Головне слідче управління Національної поліції України за підслідністю Офісу Генпрокурора. Адвокат підприємства говорить, РЗВА під санкціями знаходиться із жовтня минулого року, адже свого часу частка статутного капіталу належала громадянам Росії. Проте наразі росіян у співвласниках немає, а правоохоронці діють не в інтересах держави.
Задається питання, це зроблено для чого? Для того, щоб допомогти Росії? Зупинити працююче підприємство? Ну, бо нерозумно, що приміщення одне, друге або ділянка має слід фінансування. Всі документи, що стосуються так званого російського сліду, були надані СБУ і в робочому порядку. Прийшов представник і каже, у нас є питання, які треба документи? Без суда, без судових рішень. Він сказав перелік, на слідуючий день документи. Хочемо допитати директора. Директор іде, його допитують.
До повномасштабного вторгнення на підприємстві працювало 570 людей, наразі близько 250. Окрім того, 22 компанії є орендарями приміщень на території заводу. Не виключають і той факт, що хтось зацікавився територією РЗВА у власних інтересах.
Як вам це виглядає, коли зупиняють підприємство, яке працювало і сплачувало податки, і забороняють їм працювати? Ну, як ви б це пояснювали? Підприємство в центрі міста з хорошою землею, з хорошими приміщеннями. В поганому фінансовому стані, але ми намагалися зробити все, що потрібно, щоб далі працювати і втриматися. Ми це зробили, ми пережили тяжкий рік. Ми вийшли на можливість відновлення виробництва. І якраз коли ми почали отримувати замовлення, коли почали доводити для всіх, що з нами можна працювати, на жаль, у нас вибивають землю з-під ніг.
За словами керівництва РЗВА, вони мають контракти із великими державними і не тільки підприємствами на поставку та монтаж обладнання, за що отримали аванс.
Європейський банк реконструкції і розвитку. А в нас заключений з ними договір на поставку обладнання для Південно-Української атомної електростанції.
Договір був по обладнанню виконана поставка в тому році. В цьому році ми повинні на наступному тижні провести шеф-монтажні роботи. Призупинка на сьогоднішній день роботи нашого підприємства, вона унеможливлює виконання цих зобов'язань і, відповідно, несе за собою наші не тільки іміджеві і репутаційні ризики, а реально комерційні ризики навіть не так нашого підприємства, як і загальнодержавної програми по проведенню ремонтних атомних блоків атомних станцій з ремонтних робіт.
Серед тих, хто вже третій день не може потрапити на робоче місце, і працівники релокованої компанії з Харкова, які орендують приміщення на території РЗВА з березня минулого року. Власник підприємства Дмитро Кольчик розповідає, займаються виготовленням електротехнічного обладнання, необхідного для відновлення різних об'єктів інфраструктури. Про те, що на приміщення та землю буде накладено арешт, їх ніхто не повідомляв.
Тут ми орендуємо десь 500 квадратних метрів. Тут у нас є частина виробництва, тут у нас складські площі є. Це рішення ми, безумовно, будемо оскаржувати, того що безпосередньо моя компанія, вона до РЗВА і до цієї землі, ви ж розумієте, ніякого відношення не має. Це не зовсім коректно по відношенню до тих компаній, які тут мають площі, так, приватні площі, мають договори оренди, як ми.
Також наразі представники РЗВА та орендарі готують позов до суду, аби оскаржити діюче рішення. Усі, хто прийшов сьогодні на колективні збори, підписали звернення до місцевих органів влади допомогти вирішити питання.